Ну і до заяв німецьких політиків. Канцлер Німеччини Олаф Шольц не повинен стояти на заваді обміну ракет «Таурус» на «Шторм Шедоу». Так депутат німецького Бундестагу Антон Хофрайтер відреагував на пропозицію міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про кільцевий обмін боєприпасами. Тут, я нагадаю, йдеться про те, що Берлін передасть Лондону «Тауруси», а Лондон своєю чергою надасть Україні додаткові «Шторм Шедоу». Хофрайтер також наголосив на тому, що Україні потрібно надати далекобійне озброєння.
Як розвивається ця тема і чи погодиться Шольц на кільцевий ракетообмін? Роман Гончаренко з нами, це оглядач Deutsche Welle з Німеччини, ведучий під подкасту «Was ist das?», якщо я правильно вимовила німецькою. Да? Що таке, так перекладається?
Ага.
Пане Романе, вітаємо.
Вітаємо.
Так, дякую за запрошення, вітаю.
Слухайте, ну то вдасться Шольца переконати у тому, що Тауруси А потрібні, і Б, раз йому так лячно, то хай їх віддає Лондону.
Поки що не зрозуміло, тобто це як план Б такий, передати ці ракети «Таурус» німецькій Британії, а Британія, відповідно, передасть Україні Storm Shadow. Це обговорюється, якщо я правильно розумію, вже кілька місяців, але якогось прогресу немає. І є досить суперечливі заяви. З одного боку, ви процитували правильно Антона Хофрайтера, це депутат від партії «Зелених», «Зелені» активно виступають за передачу Україні «Таурусів», це партія в урядовій коаліції, але канцлер все ж таки Шольц. І от, наприклад, опозиція, найбільша консервативна, блок ХДС-ХСС, її представник заявив, що він проти передачі Таурусів Британії, тобто цього кільцевого обміну, Ringtausch німецькою мовою, мотивуючи це тим, що, мовляв, Україні потрібні саме Тауруси через їхні характеристики, бо вони потужніші за Storm Shadow.
А що може переконати все ж таки думку свою змінити? Ну, потужніші, не потужніші. Ну, добре, дайте один, а у відповідь передадуть два Storm Shadow.
Один Таурус?
Та, ну окей.
Ні, ну насправді, знаєте, це, вибачте, пане Романе, але це виглядає так, що ой, так страшно, ой, так страшно, але Лондону дамо, в принципі, вже весь світ розуміє цю схему. Чого так боїться Шольц? Це така спадкова історія про Ангелу Меркель, яка хотіла бути миротворицею. Це така грошовита історія про тих, хто отримує нафтокриваві гроші від Росії. Ну, тобто, я маю на увазі німецьких лідерів, да? Тобто, йдеться про те, що чому такий страх? Історія про те, що генетичний страх перед Росією за Другу світову війну, вже ж сказано, пересказано, що не перед Росією, а перед усіма тими, хто постраждав, і Україна чи не перша в списку за кількістю, власне, тих людей, які загинули або були скалічені у Другій світовій війні.
Дуже складне питання, і над ним уже ламають голову не перший рік в Німеччині, і не тільки в Німеччині. Думаю, що треба згадувати і німецьку історію, звичайно, і те, що Німеччина стала дуже пацифістською країною після Другої світової війни, тобто є об'єктивні причини для цього, є великі верстви населення, які проти взагалі всього, що пов'язано з військовою тематикою. Тобто ставлення до Бундесверу, до російського великого вторгнення в Україну теж було досить обережним, стриманим, і є партії, які представлені в Бундестазі, які вимагають виходу Німеччини з НАТО. Коли в Німеччині був загальний військовий обов'язок, то багато чоловіків обирали цивільну службу, тобто не хотіли йти в армію, а обирали цю альтернативну службу. Тобто це дуже складне питання для Німеччини, військове саме. Все, що пов'язано з військовою тематикою, Німеччина змінюється, але цей процес дуже повільний. Це треба розуміти. Що стосується Шольца, то ніхто точно не розуміє, що саме, яка в нього мотивація. І оця розмова офіцерів Люфтваффе, тобто німецьких військово-повітряних сил, яку підслухала Росія, опублікувала кілька днів тому, яка стала справжньою такою політичною бомбою в Німеччині. В цій розмові керівник німецьких Люфтваффе, генерал, каже, що він теж не розуміє, чому Шольц блокує це питання постачання Таурусів. Щоправда, ця розмова була підслухана до досить чіткої заяви Шольца, де він сказав, що постачання Таурусів, і він вважає, що за великий ризик втягування Німеччини у війну. Він, звичайно, звертає увагу на настрої в суспільстві. Останнє опитування показує, що 61% німців, тобто дві третини, проти цього і десь третина за. Очевидно, що Росія використовує це і досить вдало. Російські погрози ядерною війною, застосування ядерної зброї, погрози атакувати Німеччину, ці картинки німецьких мостів, по яких Росія може завдати удару. Все це бачать і чують в Німеччині, і це резонує у певної частини суспільства. І, звичайно, не варто забувати, що в Німеччині скоро вибори. Цей фактор теж має свою роль. Партія Шольца, соціал-демократична партія, в неї зараз десь по всій Німеччині близько 15%, а вибори найближчі в червні вже вибори до Європарламенту. Це досить низький результат, але ще гірший результат у партії Шольца на виборах у федеральних землях на Сході, в колишній НДР. Там показники ще нижчі. І, звичайно, виступаючи зараз з такою жорсткою позицією, фактично в ролі майже миротворця, як пишуть деякі німецькі ЗМІ, можна припустити, що Шольц намагається також і певною мірою якось допомогти своїй партії на майбутніх виборах. Хоча я не думаю, що це головна причина. Точно його мотивація не зрозуміла до кінця, але тим не менше він намагається її пояснювати зараз. Тобто, от буквально кілька днів тому була дуже чітка його заява, чому він це не робить. Питання, чому він виступив з такою заявою саме зараз, а не там раніше.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що доєдналися, роз'яснили ці аспекти, хоча не зрозуміло все ж таки до кінця, чому Шольц.
Я насправді не розумію, чому дивуються, що так багато в Німеччині шпигунів, але це окрема тема для бесіди з паном Романом, тому що шпигуни і, в принципі, Росія, здається, можна ставити знак рівності.
Окремо. Дякуємо.
Дякуємо дуже. Пан Роман Гончаренко був з нами, це оглядач Deutsche Welle з Німеччини.